Шановні гості, колеги, батьки та учасники. Сьогодні ми проводимо відкритий логопедичний захід «Святий Миколай в країні Грамотійко». В заході беруть участь діти других, третіх, четвертих класів з порушеннями письма та читання. Православні християни відзначають День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. З давніх давен у, напередодні свята у дитячі черевички, які виставили на поріг, або під подушку малюкам клали солодощі та подарунки від Святого Миколая. Не секрет, що ця добра казкова історія походить з реального життя людини, яка жила у третьому столітті і прославилася своєю неймовірною турботою про людей і дітей, які потребували захисту. Перед Різдвом Миколай виходив на вулицю у масці, щоб його ніхто не впізнав, і роздавав подарунки. Вважалося, що подарунки отримують тільки слухняні діти, а для неслухняних святий готує різки.
На... Наша історія відбулася взимку, напередодні Дня Святого Миколая. В одній великій гарній країні Грамотійко жили діти. Були вони гарні, чемні, слухняні і старанні. Та ось спіткала їх неприємність. Завітали в Україну непрохані гості, вади мовлення і письма, і почали дітям перешкоджати у навчанні.
У нас сьогодні гарне свято, його знають всі малята. Подаруночки він носить, Миколай святий приносить.
Іде святий Миколай, в небі метушня і рух, янголятко притімають і несуть йому кожух.
Інші лагодять санки й навантажують дарунки.
Світять край шляху зірки, шлють на землю поцілунки.
Пара коників летить, креше іскрами підківками, сяє сріблом мерехтить, шлях осяяний зірками.
Дітвора гуде, мов рій, жде на гостя, нетерпляче. Хто був чемний, то радій, хто значемний був, той плаче.
В руці свічечка горить, шлях святому осяває. Він до нас скоріш спішить, наше свято не минає.
Боже очі, глянь на діти, на прикрасі твої квіти.
Світі сонце і зірками, над малими діточками.
Дай нам сили охоти для навчання і роботи.
Щоб росли ми здоровенькі на потіху отця і неньки.
Добре, отче Миколаю, от про що тебе благаю, щоб була здорова мати, не хворів ніколи тато.
Ти почуй наші моління, Отче Миколаю, що до тебе ми в надії завжди засинаємо.
Вади мовлення і письма, будемо вас все псувати, хоч трішки вам, а не гарне свято.
Діти, навіщо вам гарно вчитися, грамотно писати, гайда на вулиці зі школи байдикувати. Ми не хочемо зважатися, в очах навчатися, в святому листа писати.
Ха-ха, ха-ха, нічого у вас не вийде, святий Миколай не завітає. Воно ж розуміє, що ви там написали. Це ми постаралися. Ми на мить зійшли на землю, щоб вітати діток чемних, допоможем діткам старанним подолати вади ці.
Бо у нашій книжиці всі записані вчинки, всі були старанні, чемні були і слухняні.
Для нас усіх подарунки має.
А я вас видел через камеру.
А?
А я вас видел через камеру.
Ми йому листи писали і молитви склали. Не забудь, святий, про нас, ми все так прохали. Ми очі створили все і прибрали хату, що святитель Миколай наше у нас свято.
А что, это вас попросили снять?
Ой, навіяли сніги, що доріг не видно, розмітаємо всі стежки, щоб їх було видно. Де святитель Миколай з неба поспішає, певно він для нас усіх подарунки має.
А музыка слышно?
Геть нероби і незнайки, іщезайте вмить. Бо, ой, хай засяє світ ясний, Миколай де святий.
Давайте, діти, ми з вами покажемо, як ми вміємо гарно працювати. І насправді ми вигнали вади мовлення і письма. Будь ласка, потрібно виправити помилки у нашому листі Миколая, щоб він знав. Так, будь ласка. Так. Сергій, будь ласка, йди виправ всі помилки. Скажи мені, будь ласка, що ти будеш виправляти?
Свят... Святий Миколаю.
Далі що?
Свято подарунком привітати.
Будь ласка, давай. Давай, давай, там біла бумага. Так, молодець. Ще. Молодець.
А що, святий Миколай?
Молодець. Молодці. Будь ласка, гра «Впізнай літеру». Зараз ви бачите накладені літери одна на одну. Вам потрібно визначити, які літери у нас тут намальовані. Будь ласка, дивіться, які дві букви тут зашифровані. Донат.
Сиги.
Молодець. Наступна.
Тут зашифровано В і Ч.
Артем. Добре, молодець. Андрію.
О і К. О, К.
Так, молодець. Далі. Максим.
Н, Д.
Тут зашифровані.
Н і Д.
Молодець. Далі Володимир.
А, Ж.
Тут, тут зашифровані.
Зашифровані
А і Ж.
Молодець. І далі Рудік.
Ичі.
Тут зашифровані букви.
Ичі.
І тут.
Тут букви Ичі.
Молодець. Так. Далі. Молодці, ви дуже гарно справились з цим завданням. Так, дивіться, а зараз у нас гра «Літери сховалися». Бачите, у нас подані тільки елементи літер. Будь ласка, нам потрібно визначити. Зараз. Так, хто у нас ще не відповідав? Володимир Ілля, да. Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, яка це буква?
С.
Молодець. Наступна.
Р.
Сергій.
Он відповідав. Р.
Молодець. Так, наступна Аня.
В.
Так. Наступна Андрюша.
И.
Молодець. Наступна Софія. Молодець.
О.
Молодець. Даня. Яка це буква?
З.
Молодець. Далі, Славік.
В.
Молодці. Так, будь, йдемо звідсіля. Будь ласка, Саша. Молодець. Далі. Артем. Молодці. Далі. Максим.
Я тебя.
Молодець. Андрюша. Молодець. Далі, Владик.
Л.
Молодець, Донат.
Ч.
Молодець, Владимир.
Ч.
Так, молодець. І остання буква, Рудік. Молодці. Всі молодці. Ви бачите, як ви гарно справляєтесь з літерами. Так, а зараз більш складна гра. Зараз вам будуть подані слова, в яких буде е, або твердий, або м'який звук «л», і вам потрібно буде його визначити. І визначити кількість складів. Будь ласка. Так, Андрюша.
Тут слові Миколаї три склади, тут Л тверда.
Так, будь ласка, проплескай або якимись рухами покажи ці три склади.
Миколай.
Молодець. Так, наступне. Янголятко. Так, Артем.
Тут, тут, тут три, три склади.
А ну давай будемо плескати.
Я, го, ля, ко. Чотири.
Так.
Чотири, чотири склади.
Скажіть мені, будь ласка,
Тут, тут м'яка,
м'який звук.
м'який звук. Ой.
Лі, лі, лі. Молодець. Так, наступне. Лід. Лід. Так, будь ласка, Максим.
Тут один склад і буква Л м'яка.
Звук лі м'який. Будь ласка, як ти його покажеш нам?
Л.
Молодець. Далі. Святитель. Хто хоче, Діма, будь ласка.
Я
Ні. Ще раз.
Я тихе.
У кого є ще так, Славіка? Ну? Молодець, скільки складів?
Три. Три.
Так, молодець. Де яка, який звук? Який він, м'який чи твердий?
Який?
М'який.
Так, молодець. Так, листи, Даня.
Листи. Листи.
У кого є інший варіант? Так, Донат, будь ласка.
Ли. Ти.
Молодець, скільки складів?
Е, два.
Молодець, де стоїть буква Л, звук Л? Де і який він?
Е, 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 на, на початку речення.
Слово, і який він? Молодець, молодець. Так, будь ласка, рівно. Так, а ну давайте ми з вами складемо слово Миколай. Зараз так, М, И, Л, О,
А, понял. Вставить, да? Понял.
Я О.
І, К,
Я.
А как вы вставите?
да, А, Й.
А я. Я О. Я О. Я О.
Ні-ні-ні.
Я О.
Ні, ти не О. Так, кто у нас так? Все есть у нас? О, есть? Е.
А я кто? А я О.
Ты тоже никто. Так ты шепот.
Лоса.
Рудик, ты какая буква? Да. Мы. Ты, ты какая буква? Так, давай вот смотри на веток. Смотри. А ну смотри, что это получается.
О, вообще английскую N поставить.
Дети, скажите, Дима правильно стал?
Нет.
Так. Рудик, ты какая буква? Так, а кто же у нас А? А.
А. Ты А.
Иди сюда.
Ты
А, Андрей.
Ты А.
А ты буква Е. А кто же у нас О? Как это? Мы, О, О, и Л, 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 Лай. Будь ласка, давайте ми з вами подивимося, правильно склали? Ну, пока не так трошки. Ні. Так, молодці.
А я правильно.
Будь ласка, бачите, як можна гарно е, з живими буквами працювати. Молодці, молодці, сідайте, будь ласка. Ви знаєте, вночі мені сьогодні наснився сон. До мене прийшов Святий Миколай, він посміхався, а в руках у нього був кошик.
Ну, Святий Миколай людина е, свята, і е, його образ може з'являтися тільки у віснах чи Божій допомозі. Вранці біля своїх дверей, дверей я знайшла цей кошик. У ньому були цукерки і лист. Давайте я вам його зачитаю. Бачите, такий гарний лист від самого Святого Миколая. Добрий день, милі малята. Чув я ваші молитви і листи читав я. Бачив ваші вчинки всі, прагнення і помилки, всі бажання і старання, всі ви просто молодці. Та ось що скажу вам я. Добре, діти, ви навчайтесь, з вчителями всі вітайтесь, батько й мати ви шануйте і багато не пустуйте. Всі моліться щиро Богу за країну нашу, і тоді прийде до нас радість в кожну хату. І я бажаю, дітки, вам мира і любові, буду поруч я завжди, в радості і горі. Всіх дітей, що добрі, щирі, зі святом вітаю. І для кожної дитини я дарунки маю. Настав ось час, настав ось час і нам прощатись. А ви один про одного подбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею воздасться. Робіть для інших тільки щастя, щоб рік наступний мир приніс і радість в кожну хату.
Будь ласка, ви подивіться на наших учасників, а для всіх присутніх у нас є невеликі подарунки. Будь ласка.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всі серцем приготуй.
Давайте, давайте ще раз поаплодуємо нашим учасникам. Молодці. І для них Святий Миколай теж, теж має свої подаруночки. Будь ласка. Дуже дякуємо, що ви, що ви завітали до нас на наше свято. Ось воно і закінчилось. Дякуємо вам.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.